Друзі, всім привіт, це канал Товарний бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Сьогодні від мене буде інструкція та поради стосовно того, як дійти до цієї суми. Я дуже сподіваюся, що мій досвід допоможе вам збільшити ваші прибутки чи зайти в товарний бізнес дуже якісно. А перш ніж розпочати, хочу зробити вам подарунок. Це мій міні-курс, абсолютно безкоштовно, як запустити свій інтернет-магазин на маркетплейсі Пром. Що для цього треба зробити? В описі до цього відео є посилання на мій інстаграм, зайти, підписатись і в особисті повідомлення написати мені слово «курс». Я відправлю вам його безкоштовно. Ну що, друзі, якщо ви готові, розпочинаємо. Я знаю, що багато людей хочуть і мріють про те, щоб заробляти дві тисячі доларів і більше на товарному бізнесі. Та байдуже на чому, але давайте про товарний бізнес. І така сама мрія у мого друга Женя, таксист, минулому вже, зараз він товарщик, він хоче заробляти дві тисячі доларів, він майже заробляє вже цю суму. І що для цього треба зробити? Є різні варіанти, давайте покроково. Перший варіант – це, звичайно, дропшипінг. І я вам хочу сказати, що дропшипінг – це дуже круто. Я не буду вже пояснювати, що це, в кожному відео пояснюю. Це дуже круто, тому що немає постійних закупівлі товару, немає заморозки цих грошей, немає ризику. Ви знаходите постачальника, він ризикує, в нього класний товар, ви просто його продаєте. І так, які є варіанти в нас дропшипінгу? По-перше, треба знайти постачальника. В усіх відео я казав, де це робиться, вони є всюди. Але які саме товари треба продавати? Дешеві чи дорогі? От саме про це зараз буду розповідати. Я за дванадцять років продавав і дешеві, повірте мені, і комбіновані, і дешеві, і дорогі, і середньомаржинальні, все що завгодно. Дивіться, є варіант продажу дешевих товарів. І, звичайно, тут легше робити багато замовлень, тому що ці товари, вони масового попиту. Ну, наприклад, товари до п'ятисот гривень. Ну, так було завжди, мені здається, в товарному бізнесі. Люди повально купляють цей товар. Він неякісний, він жахливий, але люди все одно купляють і потім виносять вам всі нерви, тому що вони хочуть належної якості за ці триста гривень. І так, перший варіант, як дійти до двох тисяч доларів. Треба порахувати, скільки це гривень. Ну, це десь вісімдесят чотири тисячі гривень. Потім ми ділимо на тридцять днів, скільки на день треба, щоб було прибутку. дві тисячі вісімсот гривень. О, це вже більш зрозуміло. І так, в нас перший варіант – це дропшипінг дешевого товару. Скільки треба замовлень, щоб було дві тисячі вісімсот гривень чистого прибутку на день. І так, що значить дешевий товар? Скільки на цьому заробляти? Я вам так скажу, що дешевий товар, ви на ньому по дропшипінгу будете заробляти, ну, вісімдесят гривень. Ну, от в середньому. І так, дві тисячі вісімсот ділимо на вісімдесят, це тридцять п'ять замовлень. Я вам скажу так, що в мене рекорд двісті тридцять замовлень на день, і це дешевого товару. От я раніше гнався просто за цією цифрою, що більше, більше, співробітників більше, головної болі більше, повернень більше. Це просто трешак.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія Профіпак.
В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPack. Всі контакти в описі під цим відео.
І так, тридцять п'ять замовлень. Зараз ми будемо спілкуватися з вами, по-перше, стосовно маркетплейсу Prom. Чи можна тут робити тридцять п'ять замовлень? Я вам скажу так, що можна робити тридцять п'ять замовлень і середньомаржинального товару, де середній прибуток чистий з урахуванням комісії чотириста-чотириста п'ятдесят гривень. Але ми зараз кажемо про дешевий товар. Тому тридцять п'ять замовлень, в принципі, з одного магазину можна робити, якщо у вас є професійні знання. Але давайте так, у вас їх майже немає, цих професійних знань. Ви плюс-мінус щось робите, десь підглянули. Треба, щоб у вас було хоча б шість-сім інтернет-магазинів на маркетплейсі Prom для того, щоб робити тридцять п'ять замовлень загалом. Це перше. Ці інтернет-магазини можуть бути як з різними нішами, різними товарними позиціями, різними постачальниками, чи це можуть бути дублікати, копії вашого одного інтернет-магазину. Таким чином, ви зможете на маркетплейсі Prom досягати ці тридцять п'ять замовлень і робити дві тисячі доларів чистого прибутку на місяць. І все це я кажу, ісходячи зі свого досвіду. Другий варіант – це дропшипінг з більш маржинальним товаром. Що означає більш маржинальний товар? Це шістсот гривень прибутку з одного замовлення. А ви знаєте, скільки це замовлень треба робити, щоб отримувати дві тисячі вісімсот гривень на день? Всього-навсього п'ять. Друзі, п'ять замовлень такого товару. Є питання одразу у тих, хто вже займається товарним бізнесом. А де такий товар знайти, щоб була прибутковість, це не маржинальність, прибутковість шістсот гривень? Так, це нелегко. Є такі постачальники, є такі товари. Вони є і на сьомому ка ем, повірте мені. Окрім постачальників з дешевою фігнею, є і постачальники з маржинальним товаром. Я цей товар також продаю. Також є постачальники і по дропшипінгу в інтернеті, котрі продають класний товар. Я вам більше скажу, є прибуток і більше, ніж шістсот гривень. Просто я взяв середню таку цифру, котру можна знайти. п'ять замовлень на день. п'ять! Це один інтернет-магазин по дропшипінгу і дві тисячі доларів у вас є. А якщо по моїй технології ви зробите дублікати інтернет-магазинів, а якщо ви ще відкриєте магазини з іншими нішами, а якщо ви відкриєте магазини на інших маркетплейсах, на інших платформах, то цей товарний бізнес буде приносити вам більше, ніж дві тисячі доларів, набагато більше. Далі третій варіант – це склад. Повірте мені, на складі, коли ви закупляєте товар, також може бути фігня дешева, де ви заробляєте в середньому вісімдесят гривень.
Але при цьому, якщо порівнювати з дропшипінгу, в цьому випадку ви будете заморожувати гроші, ризикувати своїми грошима, у вас буде приходити брак, у вас будуть повернення цього браку. Мінусів набагато більше. Тим паче, треба свій офіс, треба свій склад, треба, не дай Боже, співробітник в цьому випадку. І ви не будете заробляти ці дві тисячі доларів. Ну, тоді, по логіці, треба не тридцять п'ять замовлень, треба, мабуть, набагато більше. Треба, мабуть, вдвічі більше, щоб все це окупати, всі ці ризики. І набагато більше треба грошей для вкладень, для обігу, розумієте? Тому відкривати свій склад чи починати зі свого складу – це помилка. Треба, щоб був не настільки дешевий товар, треба йти далі, щоб він був більш маржинальний. І так, більш маржинальний товар. Давайте цей другий варіант розглянемо на своєму складі. І які нюанси. Друзі, хочу поділитися з вами крутою програмою Sales Trend. Це проманалітика. Ця програма дозволяє знаходити швидко товари, котрі найкраще продаються на маркетплейсі Prom. Як користуватись цією програмою? Все дуже просто. Обираємо категорію, наприклад, інструменти. Вказуємо фільтр ціни від п'ятисот гривень. Сортуємо по періоду замовлень за останні тридцять днів. І ось що ми бачимо. Це топові товари, які найкраще продаються за останні тридцять днів у обраній категорії. Наприклад, ось цей товар, набор інструментів. Замовили тисячу двадцять разів. При цьому ми можемо бачити замовлення за різні періоди та бачити зручний графік, який показує, як змінювалося замовлення кожні десять днів. Та ще одна крута фішка – це те, що можна натиснути на продавця і побачити всі товари, які краще продаються у нього. Так ви знайдете десятки ідей товарів для свого інтернет-магазину та зможете заробляти більше. Сервіс платний, але він швидко окупається, тому що ви запускаєте тільки ті товари, котрі вже мали замовлення. Я сам користуюсь цією програмою і вам раджу. Посилання в описі до цього відео. Я впевнений, що вам сподобається. Дивіться, є важливий момент, те, що товар з прибутком шістсот гривень – це зазвичай той товар, котрий ми не можемо закупляти. Зазвичай він дуже дорогий. І такий товар може бути тільки у постачальників. Ми його не закупляємо. Якщо ми закупляємо товар, то це буде прибуток середній, те, що ми можемо собі дозволити, триста п'ятдесят, ну хай буде чотириста гривень чистий прибуток буде, якщо ми закупляємо товар. Тому що він не настільки дорогий, як той там, де шістсот мінімум прибуток. І так, ми можемо прорахувати. дві тисячі вісімсот ділимо на чотириста, це всього-навсього сім замовлень на день для того, щоб робити дві тисячі доларів на місяць. Так, сім замовлень не завжди приходить дуже легко в один інтернет-магазин. Тому по моїй стратегії робиться як? Ви робите один магазин, Досягаєте чотирьох замовлень, наприклад, на день, три-чотири, давайте три. І що у нас залишається? Ще чотири замовлення. Ви можете зробити дві копії інтернет-магазину, правильно обходячи згортання на маркетплейсі Prom, і отримати ці сім замовлень. Чи піти по інакшому сценарію, піти на інші платформи, є інші маркетплейси. Таким чином, ви дуже легко доб'єте до семи замовлень і навіть більше. Як бачите, якщо перераховувати цифри, ви дійсно розумієте, що нічого складного дійти до двох тисяч доларів немає. Тому що розбиваючи на деталі, знаючи, який товар продавати, знаючи, де шукати товари, перегляньте моє відео до цього, ті, що були на каналі, ви розумієте, що дві тисячі доларів – це тільки початок в товарному бізнесі. І так, давайте ж поговоримо про те, з чого розпочинати. Перше, це товар. Треба зрозуміти нарешті, що це п'ятдесят відсотків залогу вашого успіху, те, що ви продаєте. Цей товар має бути потрібен вашому клієнту і ніяк інакше. Він має його хотіти, це має бути актуально по сезону, по ситуації в країні. І тільки тоді у вас є шанс бути успішним на маркетплейсі Prom і не тільки. Далі це додавання професійних карток товарів на Marketplace Prom. Що значить професійна? Це не означає, що вона має бути красива. Треба додавати так, завдяки пошуковим запитам, що ви захопили видачу, щоб ви перебили всіх конкурентів. Третє – це вже реклама. Вона вмикається автоматично, в принципі, але є різновиди реклами. Є економ з меншим відсотком комісії, є більше продажів, більше відсоток, є турбо, ще більше відсоток комісії з вашого замовлення. І треба розуміти, в який момент що вмикати. Це можуть бути різні по нішам інтернет-магазини. Бізнес-література, медтехніка, там спорт, піт якийсь і так далі, так далі. Це перша стратегія. Друга стратегія – це копіювання вашого інтернет-магазину, обходячи згортання, тому що не можна в тупу скопіювати ваші інтернет-магазини. Ви не будете видаватись окремо один від одного. І останній момент – це аналітика. Ви маєте дивитись на перегляди, на переходи, на замовлення, на всі ці відсотки і зрозуміти, а що не так, з якою карткою товарів що не так, з яким товаром не так, може він не потрібен зараз, може ви не допрацювали картку товарів, треба її виправити. І також рейтинг сі пі ей, треба розуміти, це найголовніший рейтинг на Marketplace Prom. Розуміти, як він формується, як на нього впливати, штучно впливати чи органічно впливати. І тільки завдяки цим знанням ви на маркетплейсі можете обійти будь-кого, хоч мастодонта товарного бізнесу по маркетплейсу Prom. А що далі? А далі інші платформи. У нас в Україні дуже багато різних маркетплейсів. Розетка, Закупка, Алло, Епіцентр, о ел ікс, Google Shopping. Далі ще що у нас є? І Каста, і Shopify, це вже європейські, да? І Amazon. Масштабуйтесь просто до несхочу. Давайте робити висновки.
Що в товарному бізнесі дуже легко можна дійти до двох тисяч доларів. Але далі можна масштабуватись і заробляти більше. Але з чим я стикаюсь? Тим, що до мене приходять люди і кажуть, в мене два-три замовлення на день, а то й менше. А в них один інтернет-магазин і більше нічого немає. По-перше, товар, по-друге, якість, по-третє, масштабування в рамках маркетплейсу Пром, по-четверте, це масштабування в рамках вже України, а далі це вже масштабування в рамках світу. Друзі, я дуже сподіваюся, що це було специфічне, але досить цікаве відео для вас і корисне, що воно дасть вам змогу замислитись над тим, як ви працюєте в товарному бізнесі, чи як працювати в товарному бізнесі, як збільшити ваші продажі. Повірте мені, якщо все це обдумати, все, що я сказав сьогодні, це може дійсно вам допомогти масштабуватись в товарці. На цьому все. Я вас попрошу підтримати лайком це відео, а також написати коментар, на які теми мені записувати наступні відоси на каналі Товарний бізнес Прорив. І на цьому все. Я бажаю всім, кожному з вас класних продажів, щоб ви масштабувались, робили ікс десять, ікс двадцять і ще більше. На цьому все, друзі. Всім до побачення.